Жакерія або історія одного з найвідоміших повстань Європи. Ми знаємо про те, що Жакерію називали французьких селян. Це було таке як зневажливе для них прізвисько. Ми знаємо те, що вона відбулася під час столітньої війни, яка була між Англією та Францією. Це було найбільше повстання, Велике Жакерія. Травень-червень тисяча триста п'ятдесят восьмого року. Тоді повстання, звісно, що перервало столітню війну, тому що незадовго до цього сталася битва під Пуатьє, в якій французькі війська зазнають поразки. І велика кількість рицарів на чолі з тодішнім королем Іоанном Другим Добрим потрапляє у полон до англійців. Обурення селян було спровоковано тим, що спадкоємець престолу Дофін Карл розпорядився збільшити податки, щоб зібрати суму, необхідну для викупу сеньорів, які потрапили у полон. Укладене незабаром перемир'я між англійцями і французами також не принесли спокій країні, оскільки дуже багато сіл було просто пограбовано англійськими загонами, які тоді діяли по всій Франції. Це стало черговим тригером, ударом для селянства, яке вже в сорокові роки чотирнадцятого століття дуже сильно потерпало від голоду та ще й епідемія чуми. Повстання почалося в травні тисяча триста п'ятдесят восьмого року на північному заході Франції і достатньо швидко розповсюджувалося вже по інших областях. Воно також стихійно сформувалося в таку селянську армію, що складалося десь приблизно, ну, п'ять-шість тисяч чоловік. Повсталі громили замки, вбивали їм мешканців, і на чолі повстання стояв він, Гійом Каль, який зробив спробу об'єднатися з повсталими городянами в Парижі. Повстання в Парижі під проводом Етьєна Марсела починається в тисяча триста п'ятдесят восьмому році і також було викликано незадоволенням від реформ, які проводив тоді Карл. Він також був змушений втікати з Парижу, і звісно, що тоді вони намагалися скористатися цим і відсутністю короля вони намагалися посприяти тому, щоб поліпшити свій статус. Етьєн Марсель відіслав для підтримки учасників Жакерії загін з трьохсот чоловік з метою організувати боротьбу з військами Дофіна, який блокував Париж. Дворяни починають об'єднуватися навколо Карла Злого. Повсталі займають позицію поблизу села Мело, але це була рівнинна місцевість, і вони стали легкою здобиччю до рицарських кіннотників. І Гійом Каль з декількома соратниками прибуває в табір Карла Злого для переговорів, де його було схоплено і страчено.
Внаслідок цього десятого червня тисяча триста п'ятдесят восьмого року селяни, які були слабо озброєні, які були позбавлені керівництва, звісно, що були розгромлені дворянами на чолі з їх графом. Слідом також розпочинаються масові репресії проти повстанців. Жакерія виникає як стихійний процес селян, які перебували під гнітом королівства Франції. Також вони виступають проти феодальної експлуатації, але у них немає ні програми дій, немає ні керівництва, і звісно, що вони лише прагнули чого? Знищити сеньорів, але не поліпшити своє законодавче становище. Проте феодали були налякані цим повстанням і більше вони не наважувалися збільшувати повинностями. Повстання також прискорило звільнення селян від особистої залежності. Володіння Карла Злого були передані Англії. Він дуже швидко примиряється з викупленим з англійського полону тоді королем Жаном Добрим, який пробачає йому злочини проти Франції, а також, звісно, що оголошує амністію його найближчих соратників. Але це його до кінця не влаштувало. Карл Злий кілька десятиліть буде безуспішно намагатися заволодіти Францією, Бургундією чи Шампанью. Проте невміння дотримуватися угод привели його в кінці життя до дипломатичної ізоляції. першого січня тисяча триста вісімдесят сьомого року він помирає через необережність, згорів заживо.